Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Віка пішла посеред весілля, не з криками і не зі сльозами, спокійно, майже буденно, ніби йшлося не про зруйновані плани, а про скасовану зустріч. Я зустріла іншого, сказала вона, дивлячись Михайлові в вічі. Він зробив мені пропозицію, від якої я не змогла відмовитись. Михайло стояв посеред кімнати, де ще вчора разом обирали серветки і свічки для столів. Повітря було насичене передвесільною метушнею, а тепер порожнє й холодне. А як же обіцяне кохання? А весілля? Все ж оплачено, мовив він, ніби не було чого сказати у відповідь. Віка знизала плечима, ніби йшлося не про його життя, а про чиюсь чужу помилку. Знайдеш собі іншу наречену. У тебе ще є час. Вона навіть усміхнулася, а потім кинула. Жартую. Двері зачинилися тихо, але в голові Михайла гримнуло так, ніби обвалився цілий світ. Він і сам не розумів, як опинився в барі. Пам'ятав лише чарку. Одну, другу, третю. Гіркий алкоголь палив горло, але не заглушав біль. Навпаки, розбудив його. Змушував знову і знову прокручувати слова Віки. У тебе ще є час. А на що? На самотність? У вас є друзі, кому можна зателефонувати? Обережно запитала дівчина-бармен, витираючи стійку. Михайло гірко засміявся. Нікого в мене немає. Усі мене покинули, усі зрадили. Він підвів на неї п'яний, розгублений погляд. А ти виходь за мене заміж. Ти така красуня. Дівчина розгублено моргнула, але швидко взяла себе в руки. Ми скоро закриваємося. Назвіть адресу, я замовлю вам таксі. Та Михайла вже понесло. Слова плуталися, світ хитався, а реальність розпливалася. Він більше нічого не зміг сказати. Ну і що ж мені з тобою робити? Пробурмотіла вона. І допомогти нема кому. Коли приїхало таксі, водій допоміг посадити Михайла в машину. Дівчина сподівалася, що хлопець згадає адресу. Не викидати ж людину посеред ночі на вулицю. Але дива не сталося. Довелося їй вести його до себе. Добре, що жила вона на першому поверсі. Доплатила водієві таксі. І Михайло впав на канапу в прихожій. На ранок Михайло прикинувся від яскравого світла. Очі боліли, у горлі пересохло так, ніби він тиждень блукав пустелею. В голові гуло, серце стискалося від тривожної порожнечі. О, жених очунявся. Почулося з боку кухні. В голосі звучала легка насмішка.
Мені б води, ледве прошепотів він. Випивши кілька жадібних ковтків, Михайло почав повільно оглядати кімнату. Чужу, але на диво затишну. «Хто ти?» – запитав він хрипко. «І де я? Як я тут опинився? І чому, власне, жених?» Дівчина сперлася на одвірок, схрестивши руки. В її очах забігали лукаві бісики. «Так ти ж мені вчора пропозицію зробив», – мовила вона. «От я тепер і думаю, погоджуватися чи ні?» Михайло завмер. Усередині щось боляче ворухнулося. Сором, подив і слабка, несподівана іскра надії. Може, не все ще втрачено? Тепер Михайло остаточно прийшов до тями. Голова вже не дзвеніла, думки стали чіткішими. Хоча серце й досі боліло, мов від незагоєної рани. Він сидів за кухонним столом, тримаючи теплу чашку чаю, і дивився на дівчину так, ніби вона була єдиною реальною точкою цього дивного ранку. «У мене завтра весілля», – раптом випалив він, а наречена втекла, як в анекдоті. Він гірко усміхнувся, але в очах блиснула відчайдушна рішучість. «Виходь за мене заміж». Віталіна мало не похлипнулася кавою. «Ти серйозно?» Вона засміялася, не приховуючи подиву. «Ти ж мене ледве знаєш». «Я все владнаю», – поспіхом заговорив Михайло, ніби боявся, що вона піде, не дослухавши. «Я домовлюся з гостями. Віку майже ніхто не бачив, крім мого товариша. Я з ним домовлюся. Все можна провернути». Вона прижмурилася, уважно його розглядаючи. «Знаєш що? За алкаша я точно не вийду». Він підняв руку, ніби даючи присягу. «Відкрию тобі секрет. Я зовсім не п'ю. Вчора це виняток». Віталіну це розвеселило ще більше. «Я помітила», – хитро сказала вона. «Алкаш так не червоніє від сорому зранку». Михайло зітхнув і, набравши сміливості, тихо мовив. «Я заплачу тобі, скільки скажеш. Зіграй, будь ласка, мою наречену. Ти ненормальний», – казала вона, але вже без злості. «А що тут кримінального?» Він дивився просто і щиро. «Відгуляємо весілля, усі будуть задоволені, і ти отримаєш винагороду». Віталіна нарешті зрозуміла. Він не відчепиться. Їй чомусь стало його шкода. Місяць тому майже так само вчинив із нею її власний наречений. Зник без пояснень, залишивши після себе тишу і зруйновані плани. Ну що ж, промайнуло в голові. Друзі по нещастю.
А наряд? Запитала вона вже спокійніше. Я все організую, ожив Михайло. Зателефоную в салон, тобі підберуть сукню. Нам же доведеться цілуватися. Вона раптом зніяковіла. Будемо якось грати. Невпевнено всміхнувся він. Ну, коли я тобі не огидний. Віталіна на мить замовкла, вдивляючись йому в обличчя. Ти мені не огидний, сказала вона вголос. Навіть навпаки, додалося подумки. Такий милий красунчик, з тобою я б не тільки цілувалася. Як можна було такого кинути? Вечір вони провели вдвох. Сиділи за столом, складали легенду за легендою. Домовлялися, кому й що брехати, щоб не попастися на дрібницях. Сміялися, сперечалися, іноді раптом замовкали, відчуваючи дивну, теплу близькість. Батьки приїхали з-за кордону. Згадав Михайло наприкінці вечора, ніби між іншим, але в голосі прозвучала тривога. Уже завтра. Тож нам доведеться бути дуже переконливими. Він замовк і поглянув на Віталіну, наче шукав в її очах підтвердження, що вона готова до цієї гри. Віталіна мовчки кивнула, підійшла до вікна. За склом поволі згасав день. Небо тьмяніло, місто втрачало кольори. Вони нічого не запідозрять? Тихо спитала вона, не обертаючись. Ні, швидко відповів Михайло. Вони довіряють мені і дуже хочуть бачити мене щасливим. Він не сказав уголос, що боїться найбільше. Не батьків, а тієї миті, коли доведеться дивитися йому в вічі і не зрадити себе. Батьки й справді нічого не підозрювали. Вони дивилися на наречену з тихою, майже зворушливою гордістю. Так дивляться на здійснену мрію, на щось вистраждане і довгоочікуване. Мати поправляла фату, батько стримано усміхався, уважно вдивляючись у риси обличчя дівчини, ніби намагаючись запам'ятати кожну деталь. «Яка ж ти в нас красуня», – прошепотіла мати і стиснула Віталіні руку. А Михайло завмер. Коли він побачив Віталіну у весільному вбранні, серце на мить перестало битися. Біла сукня ніжно облягала її силует, не виставляючи на показ нічого зайвого, лише підкреслюючи жіночність. Зачіска відкрила тонку шию, а макіяж був таким делікатним, що здавався не фарбою, а ледь вловимим подихом. Він раптом відчув, що щось пішло не за планом. У ту мить Михайлові здавалося, що наречену підмінили вдруге. Перед ним стояла не жінка, з якою він домовлявся про роль, не учасниця хитрої змови, а зовсім інша. Нова, несподівано близька, небезпечно рідна. Віталіна зловила його погляд і ледь помітно усміхнулася.
Якби я знав, промайнуло в голові. Якби я знав, яка ти неперевершена, прошепотів він, нахиляючись ближче, то робив би пропозицію насправді, а не вчорашнім божевільним вечором. Віталіна ледь усміхнулася. Їй було приємно чути ці слова. Не показані, а щирі, сказані майже пошепки. Вона ще грала роль, але серце вже починало збиватися з ритму. Гості були зачаровані молодятами. Їх вітали, обсипали компліментами, дивувалися, як гармонійно вони виглядають разом. Ніхто й гадки не мав, що ще вчора ці двоє були зовсім чужими людьми. Тим часом до Віки дійшли слухи. Весілля відбулося. Організатори, не замислюючись, повідомили, що весілля пройшло бездоганно. Ревність спалахнула миттєво. «Ти що натворив?» – кричала вона в слухавку, ледь стримуючи лють. «На кого ти мене замінив?» Михайло слухав мовчки, а потім чітко й холодно відповів: «Ти мені ніхто», і кинув слухавку. Саме в цю мить він остаточно зрозумів. Минуле відпустило. Сховавши телефон, він нахилився до Віталіни. «Давай усе переграємо», – прошепотів він. «У нас же ще не було побачення». Вона подивилася на нього уважно, з тією ж лукавою іскоркою в очах. Їй було приємно така увага з його сторони. «Не було», – підтвердила вона спокійно. «От завтра з нього й почнемо». Михайло стримав обіцянку. Наступного дня замість весільної подорожі у них було перше справжнє побачення. Лише вони удвох. Місто, що повільно дихало навколо, і відчуття, ніби доля тихо усміхається, спостерігаючи за ними. А на відпочинок вони ще встигнуть. Адже попереду у них було ціле життя. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.